Пане Вікторе, там напередодні, зокрема, була інформація, про неї пишуть журналісти сі ен ен, але вони вказують про те, що, мовляв, Пентагон дав Білому дому таке собі зелене світло на постачання ракет «Томагавк» Україні. Це виключно припущення журналістів, але так чи інакше, з огляду на останні дії Російської Федерації, зокрема, ось ці навчання з ядерної зброї, якісь там тренування, спуски під воду певних човнів, з яких можуть запускатись оці носії ядерної зброї, ракети «Посейдон». Власне, чи можуть всі ці дії безпосередньо підштовхнути Трампа до того, що таке томагавк ми отримаємо?
Дивіться, Посейдон – це звичайна торпеда з незвичайними можливостями, як говорять росіяни. Тобто, фактично, спуск цього ракетного крейсера в Сєвєродвінську – це і так передбачена була подія, тому що він будується досить тривалий час. І, ну, можливо, він ще не до кінця готовий, але спуск на воду – це, знаєте, така більш демонстративна така річ. Чи Посейдон вплинув на якісь там рішення Сполучених Штатів, я не думаю. Я думаю, що, скоріше всього, що рішення Пентагону – це звичайно технічний момент, коли від Білого дому є заявка, заявка в такому плані. Слухайте, каже, а у нас взагалі томагавків багато є. Ну, Пентагон дивиться, там, да, в нас є. А ми можемо там виділити штук п'ятдесят в Україні. Це досить, ну, дуже вплине на наші спроможності. Ні, нормально, ми можемо передати. Треба розуміти, що томагавки накопичуються вже близько сорока років. Це ракети, яким сорок років. І частина з них модернізовані, частина старшого покоління. І я не думаю, що нам дадуть якісь там суперсучасні зразки. Скоріше всього, що це будуть старі зразки, які можуть просто демонстративно, ну, демонстративно запустити там одну-дві до десятка штук в напрямку Росії.